Фахові вміння і здібності дозволили йому обійняти цю дуже високу посаду Україні, що воює, посаду міністра оборони.
<laughs> Ну, по-перше, він не випадкова людина. З чотирнадцятого року він постійно був, скажімо, в такому ракурсі всіх питань, пов'язаних з окупацією Криму. Тоді він був помощником е, лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, і вперше ми е, побачили його е, реальні, скажімо, зв'язки е, і в Америці, і в арабських странах, і в Туреччині в першу чергу. І от коли ми починали, ви знаєте, ці часи, перші місяці, коли ці держава-терорист окупувала наш Крим, взагалі була важка ситуація, ніхто не розумів в світі, що робити з цим. Да? І от це перші кроки створення такої платформи. Це була, скажімо, всі питання по цим зустрічам і повестки дня, це була його, його робота. А потім вже, звісно, це така, скажімо, продуктивна його дипломатія, і були перші звільнені політв'язні, коли ніхто ще не знав, що з цим робити. Да? Ви пам'ятаєте, сімнадцяті-вісімнадцяті роки, коли вже в Криму не тільки я, а взагалі оцей процес політв'язнів набирав обороти, і е, Туреччина як активний, скажімо, суб'єкт в цих, е, в цій допомоги для України, це теж, скажімо, його, от, його комунікації. А, і я вже не кажу про те, що ви знаєте, вже преса багато писала про його минуле і професійне його е, е, качество, да? І, да, досвід.
Досвід, так.
І е, як менеджер е, ми, ми завжди його вважали таким дуже успішним. І е, для мене особисто його комунікабельність е, Вміння приймати рішення. І коли кажуть про досвід, було дивно чути про його військовий досвід. Люди таке відчуття, що не знає людину, що, ну, треба в першу чергу спитати, да, там, з ним поговорити, поговорити. Тому що я, коли він очолював Т С К Верховної Ради по технічній допомогі наших партнерів, я з ним постійно брав участь на всіх заходах, і дуже багато зустрічей було. І зустрічі з військовими, і з міністрами оборони деяких держав, і з військовими аташе, і з послами, і виїжджав з ним на ці і Джошуа, і інші об'єкти. Да? І я, от, чесно кажучи, відчував, наскільки він фахово з ними розмовляє на, на, на ці теми. І ще немаловажно було, і це бачили і інші наші члени комісії, а їх більшість, ви знаєте, з монобільшості, <laughs> вибачте за тавтологію, да? А, а, але е, дуже така відчувалась така довіра до нього. Звичайно, це було пов'язано і з Кримом, і е, тому що європейські інститути і взагалі інституції е, по правам людини е, в світі е, багато співпрацювали з Меджлісом кримськотатарського народу ще з часів Радянщини, да? І особливо з початку повернення на свою батьківщину. І тому на зв'язки і, і пані, е, розуміння того, е, скажімо, наскільки це, е, ця довіра відчувалася е, з боку наших е, е, партнерів, ну, це от я сам, е, скажімо так, постійно бував на цих зустрічах. А коли він очолив е, фонд держмайна, зрозуміло, це такий напрямок був дуже важкий, і е, були і ті, хто підтримував його дії, да, реформи, і ті, хто дуже обережно, да, відносився, тому що ще живе там в минулому, і е, от такі в час війни такі кроки рішучі е, були незрозумілі. Але всі, з ким я, от, з ким я е, розмовляв на ці, ці теми, завжди підкреслювали його професійні е, дії і взагалі його завжди підкреслювали його професійність.
От якраз читаю, що добре знають і поважають в Америці. Курт Волкер про це сказав, що вони сподіваються на далі продуктивні дії. Це спеціальний представник Держдепартаменту США по якраз з питань України в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Тому очікують на плідну співпрацю. Ну і пан Умєров вже сказав, що вони будуть проводити аудит по усіх напрямках в Міністерстві оборони. Звичайно, це дуже важлива посада для України зараз і напередодні Рамштайну, який має далі відбуватися, де міністр оборони має брати участь, відстоювати ті потреби, які в нашій армії є, знову ж таки просити про те, що нам далі потрібно. І насправді ми ж розуміємо вже зараз, аналізуючи те, які в нас були міністри оборони в нашої держави і яку вони роль відігравали в тих всіх процесах, які в нас зараз є, тому що це одна з стратегічних галузей, але були певні часи, коли цьому приділялося мало уваги і дуже часто випадко, випадкові, а навіть такі, знаєте, ну, люди, які шкоду приносили, теж були на цих посадах міністрів оборони. Що ми зараз очікуємо від, від нього, як від професіонала? Тобто, що нам потрібно, аби це точно пішло на користь всьому українському війську і загалом державі Україна?
Сьогодні, коли президент, як це, вибачте, представляв Умєрова військовим,
Угу.
от я зараз українською щось не знайду це слово. Так от, він великий такий акцент робив на те, що є дуже велика проблема з довірою. З довірою, да?
Ага, ага.
І, звичайно, там були п'ять-шість блоків, блоків, які е, треба м, вирішувати за ці роки, які е, м, привели, на мій погляд, от до та, такої е, тотальної недовіри е, до, не тільки до міністра, а до самої структури. Я взагалі так сам і відверто про це казав, що у нас таке, що у мене таке відчуття, у нас є З С У, є, є Генеральний штаб, а десь там Міноборони, яке до війни має таке відносне відношення. Да? Тобто е, скандали, незрозуміло, як, яке, яка роль самого Міністерства оборони і міністр такий, який е, багато говорить. Е, ну, ну, не в цьому питанні. Е, тобто, я вважаю, що е, після от цього сьогоднішніх подій і коли вже повноцінно Рустем е, ну, вступив в свої е, обов'язки, є деякі речі, на мій погляд, які йому потрібно буде вирішити дуже в такий короткий термін часу. Да? А є е, загальна така, е, загальну таку продуктивну працю, роботу його ми побачимо, ну, скажімо, е, в якийсь такий е, проміжуток часу. Да? Так от, е, серед тих, які е, негайно, яке поверне довіру і не буде більше лихорадити оці історії, це е, в першу чергу кадрове питання і, звичайно, це е, все, що пов'язано е, з, е, з забезпеченням е, наших військових.
Угу.
Да? От в цих питаннях е, я впевнений, що Рустем е, буде, скажімо, швидкий і, е, скажімо так, принцип, принцип, принциповий буде. Тому е, він, він в Раді сказав такі ключові слова, е, які настільки на нього ставлять, е, тобто бере на себе такі, такий обов'язок, коли він прирівняв корупціонера до терориста, а з терористами ніяких там е, домовленостей. Да? Тобто це, це, це все, все на це е, е, при, при, увагу, да, е, от було, до цих слов е, в парламенті. І, е, тобто я, я, наприклад, впевнений, що там нічого е, пов'язаного е, з, з, з воровством, от, е, безсовісним таким, да, е, це, це, це буде край поставлений в цих питаннях.